Доброго дня! Сьогодні ми обговоримо тему чіпування. Кому, навіщо і коли потрібно це проводити. Чіпування – це ідентифікація тварини, єдина, яка можлива, для того проводиться, аби якщо ваша тваринка була загублена або її вкрали, її могли ідентифікувати інші лікарі або служби, які могли б її знайти, виловити, чи до яких могли звернутися люди, які знайшли вашого улюбленця. На цьому чіпі зберігається інформація власників, і коли людина, яка знайшла якусь тваринку, прийшла в клініку і її просканували, то у нас видається спеціальний номер, по який вбивається базу даних чіпованих тварин, і там можна побачити імейл, номер телефона та інколи навіть де проживає їх власник, аби повернути улюбленця. Кому це потрібно і на що взагалі це робити? В цілому всі цивілізовані країни вже обов'язково змушують власників тварин, котів, собак, хорьків і птиць також робити чіпування, бо це правильний підхід до забезпечення безпеки тварини. Чи роблять у нас це обов'язково? Звичайно, ні. Чи варто це зробити? Звичайно, так. Ми живемо в такий час, коли тварина може чкурнути кудись, собака особливо, зірватися з повідця, кішка може випасти з вікна, може вистрибнути з переноски і потім просто шукай, де як її звали. Тому боятись цієї процедури не потрібно, а проводити її конче варто. Як воно проводиться? Ви записуєтесь в будь-яку клініку і вам потрібно зробити просто одну ін'єкцію. Проводиться вона в будь-якій клініці. Чи це неприємно? Так, це неприємно. Голка не маленька, як ви бачите, але робиться ін'єкція між лопаток, тому це мінімізує якісь сильні больові синдроми у тварин. Значить, сама процедура як проходить? Піднімається шкіра і в ямку в цій шкірі вводиться голка. Потім натискається на поршень і у нас виходить ось такий чіпік маленький. Зараз я його дістану. Ось, це ось таке маленьке-маленьке зернятко. Зараз зафокусується. Як ви бачите, воно взагалі максимально крихітне. Якщо порівняти зі стержнем олівця, то ось у нас олівець, а ось у нас чіп. Тобто ви бачите, наскільки він крихітний. Він не травмує внутрішніх якихось тканин, не травмує тварину і не викликає ніяких абсцедувань та ушкоджень внутрішньошкірних Проблем. Тому боятись цього чіпування не варто. І якщо вам радять її провести в клініці, то, звичайно, варто це зробити. А взагалі чіпувати мають всі заводчики. Тому, якщо ви купляєте тваринку у заводчика, а не у розводчика, він має бути чіпований і інформація має бути внесена ваша в базу даних чіпованих. Вами внесена або заводчиками. Тому забезпечте вашому улюбленцю безпеку та робіть чіпування. Це правильно, це робить весь всесвіт, і тому це варто робити і нам.